У природі має місце плутанина всяка. Подружились на подвір'ї кіт і злий собака. А кіт хвалився, вихвалявся. Більш не буду нявкать, щоб довір'я заслужити, буду тільки гавкать. Коти і кошеня занявчали хором. Рідну мову забувати, як тобі не сором. Розлютився, розізлився псище. Котяче плем'я гнав на брудне горище. Ах, ви ж кляті паразити, я вас наскрізь бачу. Вам собаче не годиться, подавай котячу. Ну давайте ж поміркуєм, чия ж мова краще? Чи не в того, хто страшніший, у кого більша паща?